Христос народився.
Славімо Його.
Господь є до нас добрий, милосердний, Він хоче, щоб ми почувалися вільними, жили в свободі серця для Бога, згідно Божих заповідей, намагалися надто сподобатися людям чи боротися за свій авторитет, імідж, щоб добре, гарно виглядати в очах людей. Найперше має мати єдність любові з Господом, бажання виконувати Його святу волю, любити Його понад усе. Господь не раз картав фарисеїв за те, що вони були, згідно його слів, лицеміри, грошолюби, розбещі, горді, зверхні, тільки на показ молилися, хотіли людям сподобатися, самі були повні внутрі нечистот, подібно до гробів побілих, були повні всякої неправди, зажерливості, невірства, немилосердя, самолюбства. Нам може здатися, що фарисеї – це такі собі якісь чудовиська, що вони дуже назовні погано себе поводили. Найчастіше ми схильні ототожнювати фарисеїв з якимись злодіями, поганими людьми. Вони перечилися з Ісусом. Коли читаємо уривки про них, нам здається, що вони свідомо обманювали людей і дуже погано виглядали в якісь розбійники. Створюється враження, що вони дотримувалися юдейських традицій лише про людське око. Якими ж вони були насправді? Якби фарисеї жили в наш час, вони би прийшли і з вами спілкувалися, чи ви їх зустріли чи на роботі, чи в церкві, то багато людей ними би захоплювалися. Сказав би, які це чудові люди, як вони вміють добре з начальством жити, як вони гарно збираються, які мають витончені манери поведінки, як вони вміють давати собі раду в житті, дотримуються обрядів, дотримуються законів. І багато з людей могли би піти на поводку їхньої зовнішньої показухи, бажання сподобатись людям, напустити на себе вигляд поважності, мудрості і релігійності. На жаль, багато людей здатні сприймати тільки те, що назовні, те, що блищить і виглядає добре, але не все золото, що блищить. Якщо людина не хоче виконувати волю Божу, немає єдності любові в молитвах з Господом, життя для Бога в святості, покорі, щирості серця перед Ним, то вся зовнішня показуха на люди вона не принесе ніякого щастя. Бо для Господа ми живемо і для Господа ми вмираємо. І наша вічність є з Господом. Тож кому маємо подобатися? Чи світові, чи людям, чи думати про свої якісь амбіції, задоволення тілесні, чи накопичення різних цінностей. Чи маємо подобатися Господеві, який є нашим щастям, любов'ю? Тож треба зробити переоцінку цінностей, для кого я живу, чи про людське око, щоб сподобатись людям і користати життя згідно своїх уявлень, побудувати своє щастя в родині, в сім'ї, чи хочу я подобатися Господеві, почати жити для Нього в любові, в святості, чинячи добро інших, не дивлячись на те, що скажуть люди. Бо каже апостол Павло, що мені не важливо, що ви мене судите, бо той, хто мене судить, це Господь. Для Нього живемо і намагаємося виконувати ті завдання, котрі Господь кладе нам у житті, кладе в наше серце, до чого нас кличе. Проблема фарисеїв полягала в тому, що ритуали і традиції здебільшого були відірвані від щирих стосунків з Богом, а фарисеї були засліплені гординею, самолюбством, накопиченням багатств, зверхністю, і цього не хотіли зауважувати. Тому наші всі стосунки міжлюдські відносини не повинні бути відірвані від спілкування з Богом. Завжди у всіх справах, в сімейних, праці на перше місце ставити вірність Богові, шукання Його святої волі. Тоді будемо охоронені від всякого фарисейства, від всякої показухи, від небажання жити для Господа. Нас може шокувати думка про те, що ми також можемо бути схожими на фарисеїв, лицемірами, міряти лице людини, яку користь я буду мати з цих справ, з цих відносин, з спілкування з тою людиною. Якщо маю якусь користь, то і намагаюся поводитися добре, ніби доброзичливо, хоч десь в душі, може, тих людей не поважаю, але скористати можу, тож на даному етапі маю показати, що я є порядною людиною, вічливою, доброзичливою до них. І це вже, звичайно, фарисейська лицемірна позиція, де на першому є місці я, мої інтереси, а не служіння ближнім. Ми всі маємо любити Бога щиро і треба бажати йти за Ним. Кожного дня жити згідно Євангелія в єдності любові з Господом, духовно вдосконалюватися, чим раз більше радіти Богом і тим, що можу себе упокорювати, чинити добро. Час від часу світ хоче нас засліпити своїми принадами, люди своєю гординею, якимось інтересами, і тоді наш розум може теж бути засліплений, бажанням користі, різними страхами, щоб вижити, що треба сподобатись людям, бажанням якось влаштувати своє життя, толеруючи при цьому гріх інших людей, неправильні відносини і неправильні мотиви, які маю в своєму серці, де на першому місці вже не ставлю Бога, а свої вигоди, йду проти своєї совісті, щоб сподобатись людям, щоб щось скористати. І всупереч своєму бажанню бути спасенними, можемо ставати духовними сліпими і не бачити своєї гордості, свого лицемірства, підлещування, бездуховності. Завжди треба подумати, для чого я це так хочу сподобатися людям, потураю їм в гріхах, сам надіваю маску добропристойності, добропорядності, а сам маю в серці бездуховність, в сім'ї проблеми, невиховані діти, проблеми в відносинах чоловік-жінка, <clears throat> проблеми моральності, бо не маю ні миру, ні любові в сім'ї, ні щирого бажання служити людям, ні віри до Господа, ні бажання його виконувати волю. Тож треба подивитися на себе критично, оцінюючи мотиви своєї поведінки. Для чого живу? Якщо живу лише для себе по-своєму, хочу сподобатись людям і по-своєму влаштувати щастя, то потім буду пожинати плоди свого невірства, бездуховності. Маємо невпинно просити Святого Духа допомагати нам бути пильними, щоб бачити свої слабкості. То, що ходжу до церкви періодично, то ще й молюся, вважаю себе доброю людиною, це одне. А те, чи живу для Господа, це є зовсім інше. Каже апостол Павло, як прийняли Христа, так в Христі ходіть. Треба вчитися жити для Бога, згідно натхнення Святого Духа, поборювати свій егоїзм, свої грішні пожадання і почати боротися за спасіння грішників, чинити добро, дозволити Богові очищати наше серце, щоб ми жили в щирості як перед Господом, так і перед людьми. Іншим не показували якийсь свій неправильний стиль поведінки, де є лицемірство, де є нещирість, а щоб всі ми показували, що ми є християни і завжди будемо триматися Божої правди, незважаючи на обличчя, незважаючи на вигоди чи не вигоди, сприйняття чи несприйняття нас. Ми покликані невпинно благати Господа про зцілення нашого серця, нашого бажань, нашого відношення до життя, щоб ми завжди приймали правильні рішення, правильні думки і жили по-християнськи для Господа. Треба себе запитати, коли ми останній раз оцінювали свою поведінку з позиції Божих заповідей, з позиції виконання волі Божої, у яких сферах нашого життя зображення Христа є невиразним або його взагалі не видно. Люди, подивившись зі сторони, можуть сказати, так ця людина ніби щось ходить до церкви, але не видно, що вона була християнином. І в розмові там немає ні мудрості християнської, ні стриманості, ні святості. І в позиції життя тої людини щось не видно, щирості, служіння, бажання жити для інших, чинити добро. Можемо своїми неправильними думками, бажаннями, егоїзмом затемнити в нас образ Христа, не дозволяти Богу йти через нас. У кожного з нас є думки, слова і справи, які відокремлюють нас від Бога. Так людина може присвятити для Господа годину в церкві, 10 хвилин в молитві рано вечором, а решту часу прожила в своїх думках, словах, ділах не для Господа, не шукаючи Його волі, не радячись з Ним, не маючи послуху Йому, не маючи святості. Питається, що хіба це є християнська позиція, коли в житті ігнорується Богом, Його добротою, натхненням Святого Духа. Проте не треба впадати в відчай. Бог хоче не осудити нас, а наповнити своєю любов'ю, оживити в нас віру, любов до Нього, бажання жити свято, позбуватися гріха, бажання шукати єдності з нашим Творцем і йти шляхами святості, котрі для нас Він приготував. Саме тому Він дав нам тайну сповіді, причастя, щоб ми могли з'єднатися з Ним і отримати силу продовжити боротьбу з різними похотями, пожаданнями, з лицемірством, з неправильними мотивами, неправильними думками, всяким злом, що веде до гріха. Пам'ятаємо, що Бог хоче дати нам необхідну благодать, щоб ми були святими, щасливими, щоб багато людей приводили до Господа, до святості. Господь хоче дати нам нову свідомість згідно Євангелія, християнський світогляд і силу поборювати свої слабкості, гріхи і різноманітні труднощі, поборювати те все, що віддаляє нас від Господа. Господи Боже, допоможи нам побачити себе Твоїми очима. Забери з нас ті маски різні лицемірства, фарисейства чи бунту. Дай нам зрозуміти, що ми Тобою усиновлені, Твої діти, що Ти нас любиш, хочеш очищати, освячувати і вести дорогами благословень і святості. Амінь. Христос народився.